Ну що, доброго ранку, мої юні любителі барахла. Як і кожну неділю, точніше не кожну, але вже третій раз ми приїхали на барахолку. По-новому сьогодні впали. Сьогодні у нас різноманіття, бо вчора ми були на горі. І вгадайте що, я сьогодні не можу наступити на ногу, як я вчора їм мріяв. Ніч була більш-менш, а от зранку все, капець, в мене нога. Ну, це не те, що я прямо очікував, але дуже велика була вірогідність цього. Ось я це і отримав. І отак от я тепер на п'яточки, на хромой козі можу ходити. Але життя бурхливе, треба рухатись, треба знайти пару речей. Може, вони тут будуть, мені з інструменту треба. І як завжди пройдемося, подивимось, може щось цікаве сьогодні буде. Емілія, що ти побачила? Меблі які круті. Колекція меблів. Ой, ага. Все працює, все відкривається. Дивись, щоб вона нічого не зламала. Красиво. Опа. Так, побачив консольку, типа як Нінтендо. Шаг загорівся, мені сказали 30 євро, я кажу, давайте 20, мені кажуть 25. Але я скинув чат до людей, які розуміються. І там типа тільки коробочка, нема нічого, ні джойстиків, нічого. І мені сказали, що не оригінал, і що, коротше, сама тушка. Коротше кажуть, її ціна 0 гривень. Тому я пропускаю. Шукаємо далі. Ну, в принципі, товари всі ті ж самі. Але я хочу уважніше подивитись, поки я повільно ходжу. Ой, Емілія щось купує. Подивитись, може інструмента знайду. Мені треба штангенциркуль. І мені треба викрутки маленькі. Чимало, може хтось продає. Пошукаю. Якийсь Sub-Zero продається. В принципі, багато цікавих речей, але мені вони ні до чого. Такий різний декор, різний посуд, різні штуки, дрюки. Іграшок дуже багато, якісь електроніки старої багато. От що це за фільмоскоп. Але по моїй темі це маска та електронні, ну як електронні, приставки, консольки. Не бачу нічого. О, цей дядя минулий раз я його бачив, який рибу красиво малює.
Котики. Котики красиві. Масштабні. Блін, з хромою ногою, конечно, ходить замечательно. Ага, оце тут може бути і штангенциркуль. Чому ні? Треба копати. Піду копати. Ага. Незручно. На одній нозі. Ні, це декор.
Sí,
Інструмента не бачу. Ой.
Perdón.
О, пардон.
Sí. Ahora tenemos que comprar una chimenea.
Ага, оці іграшки я заїжджав, бачив. Красиві. Красиві машинки, але мені їх поки нема куди. От я хочу собі макет залізної залізниці. Оце б туди воно в канал б, але не сьогодні. Ау. Ау, ау, ау. О, тепер йти в другу сторону. Ля Міля ділова, руки в кармани.
Да.
Пішли, Міля, до твого дяді в ящик. Посидиш, пограєшся.
Ну так що, дорого, так?
Ну, Еля питає, дорого чи ні. Мені люди сказали, що то, по-перше, не оригінал, а підробка. Ну, як, не оригінальний ринок. І без джойстиків, без кабелів вона 0 гривень коштує.
А, гори.
О, дивись, шари. А ти кажеш, на що я шари збираю? Он, пожалуйста, 50 центів штука.
Ну продавай.
У мене вже є трошки. Фу, радянські значки. Фу-фу-фу-фу-фу.
Да?
Емілія, пішли. Конхвети. Жабенятка. Іспаньол. Дивись, іспанська мова. Може купити книжку?
А на що тут?
З картинками. Nombres.
О, тут є слова или?
Словарик, да.
А де ти бачиш?
Ну, он с буковки, название, сифон. В ресторане. Сифон. Ау. Эмилечка, сейчас, секундочку. Что, спитать ціну?
Так.
Окей.
Ну ты молодец, да,
Придбали словник, книжку іспанських слів. Будемо вивчати. А на здачу нам дали ще 10 тисяч маленьких солдатиків. Будемо збирати діораму, да, Емілія?
Дай крышу солдатикам.
Так вона ж їх розсипить.
Ни одного.
Емілія. Все, ми заліпли у іграшки. Емілія. Це наш солдатик. Дай, це мені. Це якась тьотя. Це собака. Ну тут з Емілією ми можемо провести цілий день, звісно. Нескінченна кількість іграшок. Тварини, істоти, мультяшки. Це треба копати і копати. Ай. Інструмента нема. Шукаю. О, якийсь контролер неоригінальний. Якийсь хентай. О, PlayStation 3 Move. Отут цікавий прилавок у дяді, тут картриджів багато, але я ціну не розумію. І тут, ну, нема прям такого, щоб мені було цікаво. Особливо не включаю камеру, бо це те саме, що й було всі ті рази. Це я так уже, щоб не мовчки. Включив хоч щось, але там он Apple Watch продаються, тобі не треба.
Да.
Вон там у дяді багато всього.
Я свои продам.
Так. Так, інструмент. Чому ніде немає інструмента?
Останавливайся.
Іграшки. Емілія, треба йти далі. Пішли. О, який паровоз класний. Ото цікаво. Там і рельси, і вся фігня. Ого. І маска на півстіни. Ау. А ну, це мені цікаво, ну дай я запитаю. Ау, ау, ау. Оце клас, оце набор. А ну. Камера заглючила. Включив, виключив. Не працює. Прикольний наборчик оцей, там ціла екосистема. Вагончики, паровозики, реєчки, електрика, вся фігня. 100 євро. 100 євро це багато. Так, що у нас тут?
Якісь пупсики. Пупсики, картиночки. Не бачу інструмента. Все хочу собі знайти викрутку та штангенциркуль, але нічого такого не бачу. Іграшки. Коробочки. О, тут може маски будуть. Опа. Блін, з такою швидкістю я, звісно, сьогодні переміщаюся, що просто жах. MP3 плеєр стоїть. Клас, клас. Мікроскоп. О, такий MP3-шка. Емілія вже як опитний барахольчик. Ходить, коли треба, злазить з рук у маминих, біжить до іграшок, бере собі щось. Завжди. Але не дорожче, ніж 1 євро.
No, en casa de ser del...
Це що, трубка чи що? Чи, це дудка, мабуть.
No, la ràdio va molt bé, si està...
Цікаво.
Sí, però si allò funcionés ja el...
Касети. Аудіокасети. Я такого не бачив вже 100 років. Ладно, вініл там, я розумію, але хто аудіо збирає? Емілія? Міля? Міля?
Тут маленький.
Пішла. Ось. Вагони бачу. Так, ну дайте інструментів. Що ви не даєте мені інструментів? Роги. Ух ти, оце техніка. А що це таке? І баришня якась симпатична стоїть. Оце техніка. Алькател. Баришня неприлічна. А. Диски якісь. Це треба експертам скинути. Все, я вже поміняв стратегію. Я вже хожу і з фоткою і кажу людям, є таке чи ні. І вони кажуть, ні, нема. Маска страшна. School zone, ого. Так, нам трошки залишилось.
Так, а ну чекайте, це що таке? Це що за приколи? Це ж Nintendo 64. А ну чекайте.
Llavors jo crec que ens quedem.
Це треба у експертів запитати. Неочікувано перервався репортаж, бо я побачив цю Nintendo і щось у мене заграло у правильних місцях. Зробив я відос маленький, скинув в чат. А є в мене чат, де люди займаються цими барахолками і ремонтами, всякими ретро-штуками. Я у них спитав за ціну, вони кажуть, ціна адекватна. Кажуть, 100 євро адекватно, 80 супер. Допоможіть, термінове включення. А, значить, знайшов таку штуку. Nintendo 64, типу full комплект. Ну, я не шарю, але схоже, що full. Бо тут є отакий якийсь кабель, щось таке, щось сяке. Тут щось рухається, сама тушка, кабель якийсь страшний, коробка, усі папери, усі книжки, уся фігня. Коротше, все-все-все-все. Отака конструкція. І кажуть, що це 100 євро. Підкажіть, будь ласка, чи це адекват. Ну, я спробував поторгуватися, але мужик трошки шарить і не скинув ціну, каже, ні, я знаю, я не можу. Подарував мені ще картридж на Сегу в подарунок і дав мені багато корисних контактів, де тут ще які ринки, де що. От, тому є в мене в багажнику, он лежить комплект. Якось доберуся і протестую, і запущу, і треба картридж, треба переходничок, але то вже таке. Але давно я хотів почати цю колекцію, ось вона почалася. Друзі, ну допоможіть тоді, що це я придбав таке? Каже, загляни сюди, заглядаю. Що це таке? Щось є. Я не знаю, що це. Дайте підказку, що це таке. Memory Expansion. Щось, якийсь expansion. Ні, ну виглядає нормально, типу, як щось адекватне.
Там Миля, на.
Це що таке? Якась задній прохід. Не знаю, що це.
Дай, накрой, дай руку.
Тут не знаю, що це. Джойстик. Щось торчить. Так, що це таке? Не можу. Одна рука не дає. А ну потримай, будь ласка, чи ти зайнята? Зніми, що це я не знаю, що я роблю.
Коротше, тут щось є, але що це, я не знаю, як його дістати, я не знаю. Підкажіть, будь ласка, що я маю тут очікувати. Добре, а зараз ми приїхали куди? В Макдональдс, бо Мілі сподобалась іграшка минулого разу, зараз будемо брати. Все. Дошкрябали до столика. Нога болить, ледь ходжу. Сьогодні на дитячому меню, на соках, на картошці. Дитячий бургер вже з'їв. Трубочка, мабуть, її нам не дали.
Ага.
І сьогодні нам
Все?
в Mario Kart Happy Meal потрапився нормальний Маріо. Разукрашений і красивий. Бо минулого разу нам дали якусь принцесу рожеву. І вона не красива. А оце клас. А це Міля на барахолки купила за євро. Я не знаю, хто це. Але буде.
Давай.
А це солдатики, що нам на здачу дали. І десь ще книжки, і десь моє Нінтендо. Так що сьогодні день перший раз барахольно такий приємний. Я сижу і рахую, що нам оце в Макдональдсі поїсти десь 20 з чимось євро. І то я взяв два дитячих меню, щоб у Мілі була іграшка. Ми вирішили перевірити, що таке за книжка. Книжка, походу, попсова якась. Краще б два Маріо взяли. Так от нам поїсти <clears throat> на трьох це 20 з чимось євро. Тобто Nintendo за 100 євро це 4 рази в Макдональдс сходити. Коротше, придбання з усіх боків вигідне. Дай, Міля.